У цьому відео я покажу самі базові основи роботи з текстовими документами на прикладі документа Microsoft Word. Ми розглянемо такі теми: макет сторінки, невидимі символи, форматування тексту, розрив сторінки, номер сторінки, вставлення готових фрагментів тексту, робота із зображеннями, пошук та заміна тексту, виправлення помилок та експорт у PDF. Цей документ я створив у вигляді зразка і хочу показати вам, що потрібно зробити, щоб бути не зовсім початківцями і ефективно використовувати свій час. Для початку, коли ви створюєте документ, текст має бути без будь-якого формату. Звичайний текст відформатований класичним форматом і нічого зайвого. Тепер уявімо собі, що ми створили пустий документ. Зазвичай документи створюються у форматі А4, але бажано перевірити, тому що Microsoft Word все-таки американська програма і там є свої нюанси. Інколи використовується неправильний формат документу. Тому заходимо у меню «Макет». Програми можуть бути різні, новіші, старіші, воно може трошки по-іншому називатися, але суть буде одна і та сама для усіх текстових редакторів. І нас цікавить така річ, як розмір сторінки. Ми бачимо, що у мене обраний letter формат сторінки, це сторінка американських принтерів і американських документів. В нас сторінки трошки відрізняються. Ми використовуємо А4, бачите, різниця пів сантиметра по ширині і десь 2 сантиметри по висоті. Тому обов'язково потрібно вказати розмір документу, щоб форматування було підлаштовано під розмір. А4 обрали. Що наступне? Я рекомендую використовувати режим відображення невидимих символів. Він відображається ось таким от дивним значком, ніби літера П перевернута, щось таке. Їх можна натиснути один раз відобразити, ще один раз приховати. А якщо вони приховані, ми будемо бачити, як документ виглядає на друкові, а коли вони відображені, то ми будемо бачити додаткові символи, які текстовий редактор показує у для допомоги тому, хто працює з документом. До речі, це демо я записую для своїх друзів, і якщо ваші друзі теж тільки починають знайомство з текстовими документами, можете їм переслати, але якщо ні, то, я думаю, є в інтернеті багато інших відео з кращим звуком і кращою демонстрацією певних функцій. Сьогодні ми розглянемо самі базові основні функції. Окей, ми створили сторінку, потім наша задача ввести текст. Найпростіший спосіб ввести текст сьогодні – це не друкувати його на клавіатурі, а використати якісь готові інструменти. В тому прикладі, який я використовую, можна вводити англійською і іншими мовами. Почекаємо, поки завантажиться. Але, на жаль, підтримки української немає. Ось англійська, арабська, там є китайська. От. Тому конкретно на цьому сайті я не рекомендую використовувати диктування, але, наприклад, якщо використати Google документи, можна обрати мову і там є в тому числі вибір української мови. Давайте спробуємо, як це працює. Форматування тексту, розрив сторінки, номер сторінки, вставлення готових фрагментів. Як бачимо, певні моменти по введенню тексту є, наприклад, місцями потрібно ввести кому або почати нове речення, але в цілому введення тексту під диктовку набагато швидше і зручніше, хіба що ви вводите щось дуже секретне і те, що не можна вводити в онлайн-редакторах. Повертаємось назад до нашого документу і уявімо собі, що наш текст уже введений. Тепер ми хочемо його відформатувати. Найперше і найголовніше, не використовуйте всілякі свої хитрощі, намагайтесь щось прикрасити, це все тільки спортить формат документу. У нас тут є певний готовий набір шаблонів, і ось як це виглядає. Наприклад, переходимо на слово «заява». Просто в будь-якому місці на початку, в кінці, всередині ми натискаємо на цей новий абзац, а абзац у нас відображення ось такими невидимими символами. Заява і використовуємо заголовок або назва. Мабуть, назва краще. Все. Заява підходить. Я спеціально зробив орфографічні помилки в деяких словах. Перевірка орфографії буде відображена трохи нижче. Ось. Потім, наприклад, цей текст я би не хотів його форматувати, але я би хотів його розмістити справа. Не потрібно додавати багато пробілів, це буде виглядати непрофесійно і зазвичай це відрізняє початківця від професійного редактора. Замість цього, один із варіантів, який у нас є, це просто розмістити, ось тут у нас є вирівнювання тексту, ми виділяємо, можемо виділити один абзац, можемо виділити кілька абзаців і розміщаємо текст справа. Це один варіант. <clears throat> Інколи в певних моментах потрібно вирівняти зліва або посередині, але в моєму випадку це не зовсім те, що я хотів би. Я хотів би, щоб текст був виділений і вирівняний по лівій стороні, але один момент, я хочу, щоб він був справа. Для цього я виділяю абзаци, і мені потрібно впевнитися, що у режимі вигляд у мене включена лінійка. Якщо лінійка включена, то буде видно така панель зверху сторінки. Ось, і тоді я можу за оцей верхній елемент потягнути, така стрілочка, і розмістити там, де я хочу. Якщо я дуже далеко потягнув, то текст буде переноситись, тоді мені потрібно потягнути і іншу частину. От. Приблизно такий формат мене більше влаштовує, ніж те, що було тоді. Ось. І тепер, якщо я переводжу курсор нижче, то ми бачимо, що <clears throat> мій новий абзац, він відформатований там, де і був відформатований. Окей. Тут я не в ту сторону вставив малюнок, ми з малюнками потім поговоримо. Заява. Мабуть, потрібно було б її вирівняти по правому краю. Прошу надати. Найпростіший спосіб, звичайно, додати розрив — це кілька разів натиснути Enter, але, в принципі, є і інші способи. Є такий додатковий елемент керування текстом, це міжрядковий інтервал. Ми можемо додати інтервал, наприклад, перед абзацом. Ось, і текст буде виглядати гарніше, без того, щоб ми по невидимим символам видно, що ніяких зайвих ліній ми не додали. Ось.
Мабуть, цю частину ми можемо з'єднати. І тепер є кілька простих і складних способів, як ми можемо відформатувати текст. Я хотів би, щоб прізвище було справа сторінки, а дата зліва. От, можна використовувати багато пробілів, як я казав, це не дуже професійно. Найбільш професійно зробити певні маніпуляції з кількістю колонок, але давайте я покажу більш простий спосіб. На клавіатурі є така клавіша, називається Tab. Ось я чуть-чуть <clears throat> прокручу вниз. Використовуючи клавішу Tab, ми можемо додати певні, зазвичай це або 4, або 8 пробілів відступи, і тепер наш текст буде виглядати гарніше, ніж він виглядав тоді. В принципі, мабуть, можна було б тут додати кілька розривів абзацу, щоб було краще відформатовано. Ось. Тепер поговоримо про меню. Зверху у нас є не так багато елементів меню, основне вставлення, макет, але в певних умовах при роботі з картинками, з таблицями, ще з деякими елементами, кількість елементів меню буде збільшуватись. От дивіться, я натискаю на картинку, і тут у мене з'являється елемент меню, якого раніше не було, зображення. Зображення можна як текст тягати туди-сюди, але інколи хочеться, щоб це зображення було якби незалежно від тексту. Тоді ми робимо ось таку от функцію. Ми заходимо в режим обтікання текстом і вибираємо, наприклад, перед текстом або за текстом. Ось. І тепер у мене моя картинка буде там, де я захочу її розмістити. Ось. Щоб розуміти, як наш документ буде виглядати, мабуть, тут теж треба перетягнути. Окей. Як буде виглядати при друкові, можемо виключити відображення прихованих символів. Ось, в принципі, заява є. Зазвичай для заяви цього достатньо однієї сторінки, але для прикладу, коли у нас декілька сторінок, як би ми робили? Самий нерозумний спосіб – це додавати багато розривів сторінки, вибачте, розривів абзацу за допомогою клавіші Enter. Але у нас є така функція, як розрив сторінки. Ми нажимаємо розрив сторінки, і текст одразу переходить на нову сторінку. Ось чому я люблю показувати невидимі символи, тому що насправді розрив сторінки — це теж окремий символ, і ось його видно. Тут у нас зайвий абзац, його можемо прибрати. Потім пам'ятаємо, що ми не виділяємо текст, не робимо його жирним, курсивом, не робимо ніяких виборів інших форматів, це не гарно. Не змінюємо шрифт, ми просто вибираємо, скажімо, назву і можемо поставити її посередині. Тут у нас, мабуть, теж посередині. Дата, місто, номер наказу тепер у нас десь справа, продання відпустки. І тепер, мабуть, хотілося б зробити текст таким гарнішим, надати відпустку на підставі директор Степан. Про фото ми вже пам'ятаємо, обираємо обтікання текстом перед текстом і можемо розмістити підпис директора. Що нам ще потрібно, мабуть, додати тут інтервал між абзацами. До речі, інтервал буває як перед абзацом, так і після абзацу. Я перейшов на абзац вище, і я можу, а він тут же є, вилучити або додати інтервал після абзацу. Окей. Можливо, це теж можна зробити посередині. І тепер ми вже трошки діємо як просунуті користувачі. Ми переходимо в режим вставлення, вставляємо розрив сторінки, і у нас тепер є три сторінки. Мабуть, якщо є три сторінки, то хотілося б показати номер сторінки, на якій я знаходжуся, адже їх може бути і 10, і 20. Тому переходимо в режим вставлення і обираємо номер сторінки. Ми можемо вставити номер зверху і можемо вставити номер знизу. Ну, також справа, зліва. Це не зовсім видно, але ось номер буде справа, посередині і зліва. Давайте для прикладу вставимо посередині і, мабуть, ще виберемо додати кількість сторінок. Тепер ось такий момент. Ми знаходимось десь в якоїсь області, яка не зовсім звична. Ця область називається колонтитулами. Щоб з неї вийти, потрібно просто натиснути на текст. Давайте ще раз я відміню редагування номеру сторінки.
Вставлення, номер сторінки. Ось, і я можу вводити якийсь текст. Якщо я залишу, то ось що в нас відбувається. Цей текст буде на кожній сторінці. <clears throat> Щоб повернутися назад у колонтитул, потрібно два рази натиснути на нього. І, мабуть, це ми приберемо. <clears throat> Для початківців трошки звично і незрозуміло, але так, зверху і знизу документу є такі особливі частини, які називаються колонтитулами, і вони переносяться на кожну сторінку. Там може бути якийсь заголовок, назва фірми, інформація про важливість, секретність, дати, щось в такому дусі. Про номер сторінки ми поговорили, тепер на кожній сторінці у нас є номер. Далі коротко покажу вставлення тексту. Наприклад, обираємо якийсь текст з інтернету, натискаємо «Копіювати» і переходимо в наш документ. Нагадаю, що в багатьох системах одну і ту саму дію можна робити декількома способами. Наприклад, можна зробити вставити із меню, можна натиснути комбінацію клавіш, можна, наприклад, правою кнопкою вибрати меню і також зробити вставку. Немає доступу, як цікаво. Угу. Але якщо натискаю Ctrl-V, то доступ з'являється. Ось, і у мене вийшло щось не зовсім таке, що б я хотів. Я, мабуть, хотів би, щоб тут не було цього зайвого форматування. Один із способів, як я це можу зробити, це вибрати весь текст, який я щойно вставив, перейти в швидкий формат і обрати звичайний. Все, тепер всі формати прибрано. І текст мій в такому форматі, який і решта документу. Або є інший спосіб. Інколи в певних ситуаціях з'являються ось такі вспливаючі меню. І якщо подивитися, які там є опції, то можна вставити текст без форматування. Або можна вставити із форматуванням. <clears throat> Тепер уявімо собі, що заяву від такої собі видуманої особистості Новик Жозефіни ми створили, і ми хочемо створити заяву від іншої людини. Ось ми можемо обрати потрібний текст, копіювати його і натиснути пошук. В українській мові є різні відмінки, тому це буде не так просто, як задумували автори, які робили англійською мовою. Наприклад, якщо Жозефіни один раз зустрічається, а Жозефін, потім Жозефіні, Жозефіни, так, то буде три різних рази зустрічається. Ну, давайте для простоти оберемо Новик. Ось. Тепер ми бачимо, що навіть більше, цілих 5 разів зустрічається. Уявімо собі, що у нас є дві Жозефіни, але з різними прізвищами. Я обираю прізвище і замість Новик я можу перейти в режим заміна і поставити, так, потрібен якийсь Захарчук, так, нормально. На прізвище Захарчук. Врахуйте, що якщо, наприклад, тут є зайвий пробіл або декілька пробілів, то заміна також вставить пробіл. Уявімо собі, ось тут у нас Жозефіна є, Новик я натискаю «Замінити», і ось ці пробіли вставились. Тому потрібно бути дуже уважними. Якщо щось відбулось не те, можна повернутися назад, скасувати одну зміну або декілька, прибрати зайві пробіли і натиснути, наприклад, «Замінити все». Все, тепер наша Жозефіна стала Захарчук. І нарешті ми переходимо до теми виправлення помилок. В одній із вкладок, а саме в вкладці рецензування, ми можемо обрати певний текст і подивитися, яка мова перевірки правопису. В даному випадку обрана правильна мова, але інколи при вставці тексту з інтернету мова може бути обрана неправильно. Тому переконуємо, що обрана мова та, яка нам потрібна, і потім дуже багато слів система буде знати і підкаже червоним таким виділенням, що щось не так. Обираємо правою кнопкою «Орфографія», і у нас є декілька опцій менеджера. Наприклад, закупівель Закупівельна, закупівельне не знає Word такого слова, як закупівель, тому, мабуть, ми його пропустимо. Новик теж у нас прізвище, тому пропустимо. Заява однозначно з помилкою, тому обираємо правильно. І тепер ще один момент. Уявімо собі, що ми набрали текст, і цей текст нам потрібно всіма великими літерами, як це зазвичай з заявами. Тоді, обравши потрібний текст, покажу спочатку на заяві, а потім можна показати і на інших. Є ось таке меню «Змінити регістр». І вибираємо верхній регістр. Замість того, щоб двічі друкувати одне і те саме, ми можемо змінити регістр. Навіть з прізвищами. Якщо вам важко друкувати великими літерами, ви можете надрукувати все маленькими, наприклад, ось так. І потім зробити кожне слово з великої літери. Все, стало гарно і не потрібно заново правити текст. І врешті, коли наш документ готовий, ми б хотіли його зберегти. Коли ми працюємо в онлайн-редакторі, ось тут бачимо така зелена пташечка, значок про те, що документ збережено. Але коли ми працюємо з документами на комп'ютері, потрібно не забувати їх зберігати, інакше певні зміни можуть бути втрачені. Коли ми файл зберегли, інколи нам не хочеться, щоб його інші редагували, тому можна зберегти його, наприклад, у форматі PDF. Цей формат теж підтримує редагування, але перевага його в тому, що він однаково виглядає на різних комп'ютерах і, крім того, він зручний для друку документа. Ось можемо зберегти той документ, який ми створили. Можемо вибрати папку і дати йому певну назву, яку ми хочемо обрати «Зберегти». Отже, сьогодні за цих 20 хвилин ми подивилися, як створити швидко документ, як його гарно відредагувати без того, щоб використовувати зайві модифікації шрифтів. Розглянули розрив сторінок, номера сторінок, розглянули вставлення готових фрагментів тексту, роботу із зображеннями, пошук і заміну тексту, виправлення помилок і експорт. Я сподіваюся, що цього матеріалу буде достатньо для початківця, щоб освоїти роботу з текстовими документами і ваші документи виглядали гарно і професійно.